Величезна шаурма три ікс ель у Дніпрі ще й не за всі гроші світу.
Фішка у тому, що в меню цього закладу її немає, тож купити може тільки той, хто шарить, як вона називається.
Дякую. Оце я розумію розмір. Я не знаю, скільки вона сантиметрів, але я думаю, ну десь сорок це точно. Жовтий яскравий лавашик, кусаю. Лаваш дуже хрусткий, і з першого шматочку я вже добрався до м'яса. Це дуже приємно, особливо ось цих великих шаурмах. Ще разок. Зверніть увагу, тут є капуста, тут є картопля фрі, але мені подобається. Це що виходить, найдешевший лепатасьйон, котрий я їв? Ні, ну це хорошо. Прям дуже хорошо. Коротше, м'яса достатньо, воно смачне, коштує така двісті п'ятдесят гривень, це здача, але я сюди взагалі приїхав не за цим. Я вважаю, що це стрітфуд, який всі дуже недооцінюють. Ось те, що я давно шукав, і ні, це не шаурма. Ось дивись, зараз. Фішка у тому, що тут тільки м'ясо, сир, трошки помідорів і соус. Все. Це якраз для тих, хто не любить капусту, картоплю фрі. Ось, будь ласка, це для вас. Коштує така сто шістдесят гривень. І так, це бурум. Все це на бульварі Слави п'ять, Дьонер Тайм біля Сільпо.